Погризли коти. Ангелочки пушисті. Коли у стоматолога. Раковичка. Скаженство, скаженство.
Привіт! Сьогодні ми на Фіджі. Це моя єдина країна Океанії. З клоповника в хостелі я, на щастя, переїхала, не переймайтесь, клопи зі мною не переїжджали. Сьогодні в випуску покажу заховані річки фіджийських лісів, а також національний музей і, як завжди, трохи про буденність.
Боже, тупо таксі мене завезло кудись на лодку. Це ми на баржі на якійсь стоїмо. Прикиньте, на баржі. Вони щось розпаковують. Уявіть собі. А отам суша позаду. Не питайте, куди я приїхала, бо я сама не знаю. Я просто в лісі. Ліс з усіх сторін. Нічого незвичайного. Цвіркунчики є, мавп нема, але дуже багато всяких попугаїв, там пташок. Сюди взагалі в цей парк приїжджають для того, щоб дивитись на цих пташок, оце виглядати, фоткати. Ще тут дуже багато стежок, і яку з них треба обирати, я не знаю. Мені сказали, що шкандибати треба годину до одного з найкрасивіших тут місць, щоб поплавати. Ну я не знаю, чи я на це погоджуюсь, бо в мене отак води і купити її нема де вообще. Комарі вже тут як тут, зараз буду мазатись. Тут дуже гучно. Знаєте, коли у стоматолога. Все, забудьте, не думайте про це.
Дійшла я до перших ліпших річок, всюди досить умовні стежки, ніяких табличок про безпеку. Глибокі річки, все площадочками, перетікає зверху вниз. Це, до речі, хороший показник, бо якщо вода стояча та не рухається, там краще не купатись. Чому? Бо завжди є чудернацькі паразити, які тільки й чекають на тіло, в якого немає імунної системи до такої зарази.
Це національний парк Коло і Сува. Тут насправді є декілька водоспадів, але так як я не знала, що тут будуть довгі прогулянки, то я вдягла сандалі, і сьогодні я вам нічого, крім цього басейну, не покажу. I'm gonna make video, it's okay? Okay.
Незаміжні дівчата, не знаю, як для вас, але для мене це справжня обкладинка Vogue. Ви знаєте, куди треба летіти за таким видовищем. Хоч це і частина нацпарку, та всі спрямовано приїжджають сюди на плавання, облаштувань тут немає. Перевдягатись перед всіма, речі залишати на свій страх та ризик, повертатись на вихід треба засвітло, бо в чорній темряві лісів можна загубитись. Всі дівчата, яких я бачила в паркові, були тільки в компаніях чоловіків, чи з метою безпеки, чи просто ніхто не любить ходити в такі місця самотужки. Як ви бачите, поки я плаваю, до мене ніхто не говорить, не підпливає, не турбує, до мене всі ставились поважно. А я от, наприклад, думала, що будуть оці вмовляння пригнути зі скелі, знайомства і так далі. Чи настільки поважне ставлення до жінок, чи саме до білих закордонних жінок, чи просто я в поганій формі. Що цікаво, багато хлопчиків купались в одязі, і штани, і футбілка, а також нікому не спадає на думку, що можна просто почилити, поплавати, побути спокійно в водичці. Ніт, всі стрибають зі скелі один за одним.
І дорослі, і діти тут роблять такі скажені стрибки, не тільки звідси, а ще там є ще один, ну це мої речі, там є ще один басейн, ще більш небезпечний. І всім це нормально, ніхто на дітей не оре, що о, куди ти поліз, що ти робиш, не можна. Всім все одно, дуже фіджі стилі, таке, знаєте, всі на спокійному, на релаксі, буде, що буде. Незвично. Мій український менталітет кричить мені, що то позабирайте своїх дітей, вони тут всі повбиваються. Дорослі так само показують їм приклад, тож, ну, мій менталітет я можу залишити при собі.
Бачила, як ішли люди з дальнього басейну, тобто вони як мінімум годину проводили в дорозі по слизькому бруду, наверх по самодільних сходах з камінців, але ніхто не був втомлений. Наскільки тут ходьба – це масивна частина життя, що ніхто не залінився рухатись, ніяких вздохів, закатаних очей, нарікань. Всі ідуть, бо твої ноги – це єдиний спосіб пересування.
А знаєте, що найкраще? Температура тут трошки нижче, аніж в столиці, в місті Сува. Мене це дуже влаштовує. Мені здається, що по десь два долари я зможу сюди приїжджати хоч кожен день, якщо є таке бажання. Можливо, запишу тут ще відео одне. Приїду завтра, якщо не полінюсь, тому що в місті така жара, що не хочеться з дому виходити. Сюди приїжджаєш і хочеться тут залишитись на ніч, на дві, на три, на все життя. Ну це не важливо. Боже мій, ви чуєте, що робиться? Скаженство, скаженство. Тут якийсь такий неймовірний спокій, хоч і діти тут бісяться, кричать, плескаються, але все одно хочеться тут проводити якусь неймовірну кількість годин. Подивіться на цей містечок, дуже безпечний.
Страшно ходити по такому. Хочу вам показати, як я живу в місті Сува. Звісно, по каучсерфінгу. Як виявилось, тут тільки один каучсерфер, який приймає до себе гостей, тому що навіть інша жінка, яка активна на платформі, вона бере за це десь по двадцять баксів. Тож запрошую на екскурсію. Тут у нас багато котенят. Кошенята харчуються в основному рисом і рибною юшкою. Тут у нас зелений куточок. Якщо ми розвертаємося, то це місце, де я перу свої речі щодня. Така собі красива раковичка. Я вже й забула, що таке пральна машина з часів Японії. Тут у нас вхід за чотирма замками, тому що пограбування стаються досить часто. Кошенята дуже гарні, я їх люблю, але вони вуличні, тому вони такі брудні котики, цілувати їх нельзя, але все одно вони просто ангелочки пушисті. Заходимо в хату, нас зустрічає інший хід. Так виглядає головна кімната з кухнею, і ми потрошку пересуваємось в кімнату, де мене хостять. Тут є все, що мені потрібно, тобто ліжко. Тут мої речі лежать, там незмінні мої друзі, це пшикалка від комарів та водичка. А оце, це кава з чаєм, який я щодня п'ю, щоб не обтяжувати хоста своїми розтратами. Це він мені подарував такий сувенір, зараз покажу. Вона трошки така квадратненька, треба, щоб вона всілась, але ну скажіть мені, ну це не вау, подарунок такий. Каже, мені не треба. Забирай. А я що? А я тільки за. Я розумію, що в мене місця нема, але коли воно буде? Що мені чекати? Класний подарунок такий, знаєте, єдина штучка з Фіджі, яка зроблена була власноруч з якогось бананового листя, ракушнячка. Я задоволена. Я думаю, на цьому можна завершувати екскурсію, тому що хата закінчилась. Я думаю, туалет з душем не буду знімати, але, ну так, щоб просто сказати, вода холодна, але дуже чисто. Та що застіснявся, що тебе фотографують? Боже, який скромний кіт.
А це був той з моментиків, який хотілося прожити, а не фільмувати. По-перше, купівля таких крабових окулярчиків, а по-друге, це поїздка на пляж з неймовірною кількістю коралів та кольорових рибок. Нарешті я їх побачила не в мультику Немо, а в справжньому житті. Так виглядає класична поїздка на автобусі в центр міста. Вікон немає, бо суцільний рік спека. Контроль квитків антикорупційний, бо все по картках і всюди пише «не давати готівку водію». Місто Сува має набережну в стилі міста Дніпро. Це місце для зустрічей та романтичних прогулянок. Хоча яка може бути романтика, коли повсюди висять знаки про небезпеку цунамі. Така зовсім інша нормальність.
Отакі чудові квіточки, іноді рожеві чи помаранчеві, місцеві носять без приводу. Просто щодня вони себе прикрашають таким чином. Я вважаю, що це дуже гарно. Екологічні прикраси, але звісно, що я купила собі цю штучку пластикову. Тому що я з собою не зможу вести натуральну квітоньку, але, але її трошки погризли коти, що, на мою думку, тільки додає вартості цьому прекрасному квітоньку. Камеру з рюкзака я доставала буквально на пару хвильок, щоб підзняти скоренько, щоб ні у кого не з'явилось бажання мене пограбувати. Практичні звички мандрівниці.
Подивіться, скільки сміття. В такому гарному місті такий парк чудовий. Але ось, будь ласка, там люди грають в волейбол. Боже, яка краса. Цікавий експонат. Інструменти для тату. Показую. Зроблені з бамбуку та кісток.
Татуювання є частиною культури Фіджі вже більше двох тисяч років. Від складних геометричних візерунків до символічних мотивів. Фіджийські татуювання містять багато сенсу та значення для тих, хто їх носить. Вважається, що корінні фіджийці заселили острови приблизно три з половиною тисячі років тому. Фіджийська музична традиція глибоко вкорінена в місцевих мелодіях із наголосом на збереженні старовинних співів. Такі характерні інструменти, як мушля, відіграють ключову роль у створенні характерного фіджийського звукового ландшафту. На кожному розі країни грає пісня «Була Малея». Вона настільки закріплюється в твоїй голові, що ти дійсно ходиш і наспівуєш її тижнями.
Невеличка екологічна інсталяція. Хоч і музей сам по собі дуже маленький. От я стою буквально в кінці і бачу початок, але мені подобається, що настільки люди, напевно, що занепокоєні кількістю пластика.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття шістдесят тисяч індійських робітників-рабів було перевезено на острови Фіджі. Скрізь, де були створені комерційні плантації бавовни та цукру, плантатори-капіталісти вимагали населення робітників, які не мали доступу до власної землі і які через це були змушені працювати.
Слухайте, я таке бачила тільки один раз в Індії, але не зняла. Це кажани. Це кажани. Я навіть не знаю, ну десь по пів метра, та ті, що найбільші. Боже, який жах, як страшно.
На Фіджі існує шість видів кажанів, п'ять з яких перебувають під загрозою зникнення. А ще тут можна знайти унікальний вид кажанів з мавпоподібними мордочками.
Я зараз помовчу трошки, а ви послухайте, як вони верещать.
Орнітофауна Фіджі включає загалом сто сімдесят дев'ять видів пташок, з яких тринадцять були завезені людиною. Але не забувайте про більш ніж триста островів, тож не всіх птахів можна побачити на столичному острові.
Ви тільки подивіться. Котяче царство. Це хлопчик. Це, по-моєму, теж хлопчик. Це дівчинка. І це заєць. Єдиний кот з ім'ям. Всі інші ноунейм. Прийшла, всіх розбудила. О, о. Всіх треба потіскати, та? Ой, як же зручніше, да, так спать в обнімку. Боже, ну цей носик, ну я не можу. Я не сміялась з тебе, ні. Думає, напевно, жінка, чого ти прийшла мене відволікати? Мені треба мої кросівочки назад, кисуся. п'ятнадцять штук, п'ятнадцять. Я вважаю, що це небагато зовсім. Дуже люблю своїх друзів.
Дякую за перегляд. Океанський острів Фіджі чекає на вас в майбутньому, а я чекаю на вподобайку. Пам'ятайте, що одного дня війна закінчиться та все буде добре. Пока!